Грицько Бойко. Барабан. В магазині тато мій барабан купив новий. Ще й дві палки невеличкі. Це для мене й для сестрички. Ми з сестричкою мирились, барабаном ми ділились. Трохи я побарабаню, потім дам сестриці Гані. Барабаню знову я, потім черга не моя. Тато каже: перестань, перестань, не барабань, бо від цього барабана я глухим, напевно, стану. Відповідь знайшла я вмить. Треба ще один купить. Ми удвох побарабаним і відразу перестанем.